Не палили. Тобто цигарки ви не палили.
Я збирався закурити, нервував, але викинув цигарку, не курив.
Чай? Не курили.
Не курив.
Ну як, затягнувся, це не курив чи що?
А проходити, а проходити судове медичне освідування встановлення стану алкогольного сп'яніння ви будете?
Я вважаю дію просто депутата обласної ради непорядно по відношенню до мене. Я відмовляюся. Ну, нехай він розмовляє. Він мені привіз.
Ну, ви вка- в поясненні вказуєте про те, що не перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Ні.
Чому в такому разі відмовляєтесь від проходження судового медичного освідування?
Бо мені неприємно з цією людиною спілкуватися, я відмовляюся від.
Е, Цей, коли ми будемо проходити судове медичне освідування, ця людина там не буде. Там будуть е, працівники поліції і лікарі.
Я розумію, я відмовляюся, я не хочу проходити цю комісію.
Я зрозумів.
Дякую.
Хай підпишеться, що відмовляється.
Е, До...
Я підписав.
Ні, не зазначу.
Е, Пояснення, чому відмовляється.
До... Допиши, допиши ще е, по поводу цигарок питання. Чи курили, чи не курили, тому що.
Ні, я про це ж перший раз чую. Тут я чув, що про стан алкогольного сп'яніння.
Юрій Васильович, прочитайте, знайомтесь.